Вітаю, друзі! І ще один етюд, і знов зв'язаний з символічними, біологічними речами. Ні, не так. Він зв'язаний з нашими адаптивними реакціями, конкретно із біллю. Але увага, біллю інших людей. Слово емпатія, альтруїзм, дзеркальні нейрони для вас всіх знайома. Емпатія – це емоційне співзвуччя, розуміння емоцій інших людей. Альтруїзм включає інтуїтивне надання допомоги тим, кого ти бачиш якесь страждання. Все це, в принципі, зводиться до навчання і до роботи дзеркальних нейронів. Тут нічого нового я не відкриваю. Отже, наскільки ми відчуваємо страждання, біль тих, хто поряд з нами? Ну, хтось скаже, добре відчуває, хтось менше, хтось більш чутливий, хтось менш чутливий. Зараз не до того. Я зараз вам покажу дослідження, яке для мене, чесно кажучи, було в якійсь мірі відкриття, бо я ніколи не задумувався про, ну, в силу того, що сам лікар лікую, призначаю препарати. Я не анестезіолог, не лікар-терапевт, щоб розмашисто призначати, наприклад, аналгетики, але в комплексі лікування якихось психічних відхилень, де також проявляється алгічний синдром, больовий синдром. Призначення, наприклад, тих же антидепресантів, які можуть також впливати через нейротрансмісери мозку, впливати на відчуття болю, а є така взагалі величезна область, тут цілу лекцію можна читати, яка називається ларвована соматизована депресія, яка проявляється не так емоційним компонентом, як тілесним компонентом. І в першу чергу біллю. Депресія, яка проявляється через біль. Але це окрема область, наукова область. Я все-таки не хочу в своїх етюдах переходити в якісь такі презентації, лекції. Тому зараз покажу вам інше дослідження. В принципі, ось воно. Дослідження, яке було проведено Домінік Мішковський і його командою, її командою в Огайо, університет Огайо у двадцятому році. Суть зводилася наступне. Постійний прийом обезболюючих препаратів робить людей менш чутливими до чужих емоцій, до чужого душевного болю. Ось це для мене, чесно кажучи, було і нове. Отже, якщо люди в силу лікування, в силу обезболення, прийому якихось стероїдних препаратів, нестероїдних препаратів, аналгетиків, тому що в них є хронічний біль, постійно їх приймають, скоріше всього, за даними цього дослідження, вони повинні менше відчувати страждання людей навколо них.
Я коли прочитав а, цю роботу, ну, в даному випадку я вам привожу лише витримку, якщо ви захочете знайти саме саму наукову публікацію, звичайно, можете заглибитися, журнал бі ем джі її перший надрукував. А, то подумав, знаєте про що? Про м- ступінь вигорання тих, хто доглядає за людьми, як правило, похилого віку з якимись складними хронічними хворобами, в тому числі в будинках для людей похилого віку, або доглядають за своїми батьками після перенесених переломів шийки стегна, чи інсультів, чи інфарктів міокарда, там, де люди, старенькі люди, приймають тривалий час обезболюючі. От які прояви цих людей до тих, хто їх доглядає? Якщо ви з цим коли-небудь зіштовхувалися, ви знаєте, що там не тільки багато добра, ласки, альтруїзму, емпатії, там і інші емоції. І злість, і нерозуміння, і фиркання, і швиряння, і стукання палкою по стіні. Я це бачу. І в контексті навіть цього дослідження, я думаю, що автори, мабуть, зауважили, що наш мозок, мозок людини, яка приймає в силу обставин, вона змушена приймати обезболюючі препарати тривалий час, в неї елемент співчуття берегти тих, хто за нею доглядає, може навіть зменшуватися. Чи це є обов'язково тотально і всюди? Ні, думаю, ні. Можливо, тут і інші фактори мають значення, наприклад, інволюційні зміни головного мозку, де вихолощення нейронів приводять до того, що емоції можуть не стримуватися, вони стають такі трохи біолізовані, швидкі, безпосередні, бездостатні, особливо там, де вже критика страждає, де страждає лобна функція. Але це одночасно і така підказка для тих, хто доглядає або спілкується з людьми, які тривалий час знаходяться в аналогічній терапії з анальгезією. Причому а за цим дослідженням там не брали лише важких пацієнтів. А там брали різних пацієнтів, просто які в силу обставин, ну, в основному після травм, після хірургічних операцій, після Д Т П, тривалий час приймали ось ці медикаменти.
Цікава думка, варто задуматися і для себе розуміти, що відбувається, коли ти особисто зіштовхуєшся з не, не те, що неприйняттям тебе, просто нерозумінням твоєї втоми, твоїх емоцій, твоїх якихось інших речей, тим, за кого ти в силу своєї емпатії, альтруїзму, обов'язку все одно надаєш допомогу і будеш надавати допомогу. І тут така підказка. Не те, що в них потрібно забрати аналгетик, ми ж з вами не якісь садисти, щоб заставити близьку людину, чи в силу обставин своєї роботи ти бачиш страждання людини, забрати в неї, тому що вона повинна віддавати і розуміти твої емоції. Ну, це дуже примітивно. Просто це пояснення. В якійсь мірі пояснення, що відбувається з їхнім мозком, а значить, з їхнім сприйняттям навколишніх і з їхньою поведінкою. Ну, ось така річ, невеличка, але цікава, як на мене. Ну що ж, думайте, друзі, думайте.